Доброго дня! Сьогодні я записую це відео, щоб подякувати компанії Best Дніпро за успішно вирішену в суді мою справу. І хочу порекомендувати послуги компанії Best у разі, якщо у вас виникли непорозуміння з банківськими кредитами, кредитними спілками, приватними виконавцями і таке інше. Не впадайте у відчай, завжди пам'ятайте, що є люди, які можуть і готові вам допомогти. І ще раз дякую компанії Best за співпрацю і бажаю успіху!